З першого квітня набули чинності зміни до законодавства щодо виплати пенсій працюючим пенсіонерам та працівникам, які обіймають спецпосади. Деталі події дізнавалися в управлінні пенсійного фонду у Прилуках та Прилуцькому районі.
Що стосується виплати пенсій працівників, які працюють на спецпосадах, це державних службовців, прокурорів, суддів, працівників, які працюють на посадах народних депутатів, їм виплата пенсій не здійснюється в період роботи на цих посадах.
Після їх звільнення з роботи виплата пенсії буде поновлена і вона виплачуватиметься у повному обсязі. Решта працюючих пенсіонерів, в тому числі учителі і медики, будуть отримувати вісімдесят п'ять відсотків від пенсії. Однак пенсійна реформа не впливає на отримувачів мінімальних пенсій, оскільки зміни поширюються лише на тих працюючих пенсіонерів, які отримують більше ніж тисяча чотириста двадцять три гривні.
У разі працевлаштування пенсіонери зобов'язані повідомляти органи пенсійного фонду у разі звільнення також, оскільки від цього залежить розмір їхньої пенсії.
Крім того, змінилися умови виходу на так звану пільгову пенсію.
Жінки, які працювали за списком номер один, мають право на пенсію тепер в, при досягненні пенсійного віку, передбачено статтею тринадцятою Закону про пенсійне забезпечення. Вік виходу на пенсію змінюється з сорока п'яти років на п'ятдесят років, але це йде поступово. Крім того, змінюється час виходу на пенсію жінок з п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти років, які працювали за списком номер два.
Збільшився необхідний стаж роботи для виходу на пенсію за вислугу років – тридцять років замість двадцяти п'яти. Тривалість загального стажу буде змінюватися поступово протягом року.
При цьому умови призначення пенсії за вислугу років щодо тривалості раніше набутого стажу не змінюються. Так, якщо людина працювала на посаді вчителя чи лікаря і на перше квітня дві тисячі п'ятнадцятого року набула стаж, необхідний для призначення пенсії за вислугу років, умови призначення пенсії не змінюються.
В будь-який час така людина може звільнитися з роботи і звернутися за призначенням пенсії.